Що він продемонстрував, Пригожин? Запит населення на силову зміну влади в Росії. Він є. Ну не були люди проти в Ростові-на-Дону, нагадую, один мільйон сто тисяч населення міста Ростов, проти Пригожина. Там декілька людей, можливо, сказали, що ви робите, а більшість добре, хай. Ось хто, якщо переможе Пригожин, окей, нас це влаштовує. Тобто проблема вже є. Що стосується, до речі, скорочення військового бюджету. Якщо проаналізувати всі заяви Росії з часів повномасштабної війни, кожного року казали, що будемо скорочувати військовий бюджет. І коли Білоусов ставав міністром оборони Росії, виступаючи перед Державною думою Росії, він сказав, я прийшов оптимізувати військові витрати, тобто скоротити. Як скоротив, плюс, здається, одна ціла три десятих трильйони рублів накинув. Тобто навіть два, вибачаюсь, два, два і три, два і три навіть накинув. Тобто виходить так, що військовий бюджет кожного разу збільшується. У Станіслава Єжи Леца є прекрасний вислів, щоб не відбувалось, чиновники лише множаться. Так само і з військовим бюджетом Росії. Щоб які б заяви про скорочення військового бюджету Росії не відбувались, по факту він лише зростає. Тому що коли ви втягаєтесь в війну, вам це як наркотик. Вам дуже важко зупинитись. Тобто ви постійно хочете більше і більше, тому що дійсно це скорочення витрат, те, про що ти говориш, що вже воєнкори жаліються, що ми за свій рахунок це все робимо, а там же люди далеко не багаті працюють, бо багаті <laughs> люди, вони якраз навпаки, вони не дуже хочуть мати відношення до цих справ, тому що, ну, у всіх є віли у Франції, тому що якщо знайдеться якийсь Пригожин два нуль, який просто скаже, чого це ми м'ясо, чого це ця там рубльовка жирує, а ми тут воюємо своїми тілами, а давайте підемо на неї. І ось коли прозвучить фраза «давайте підемо на неї», як це прозвучало в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, тобто в Росії прецеденти є. Головне, щоб дійсно знайшлася та людина, і, власне, що робить російська система? Вона постійно шукає таку гіпотетичну людину, хто може це зробити, і його або утилізує як Пригожина, або ховає у в'язницю як Стрілкова або Попова.